Це українська художниця, яку вкрала Московська імперія. Ось тут, у французькій Ніцці, є вулиця, названа на честь Марії Башкирцевої, української художниці, яка народилася на Полтавщині у 1858 році. У віці 12 років вона зі своєю матір'ю переїхала за кордон, де проживала у Ніцці та в Парижі. В Парижі, до речі, Марія успішно закінчила мистецьку академію. Нині у художньому музеї Ніцци є навіть окремий зал із картинами Марії Башкирцевої. Вона також написала щоденник, який був надрукований у Франції наприкінці 19 століття і став надзвичайно популярним. І хоча в російському інфопросторі її постійно називають «русской», проте французи добре знають, що вона була українкою, і завжди зазначають це в своїх публікаціях та на виставках. Відомо, що Марія Башкирцева намалювала більше 140 картин, із яких лише три зберігаються в Україні. Тож бережімо пам'ять про видатних українців. Підписуйтеся і діліться відео. Підтримуйте все українське.